Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я не знаю, я пішов в магазин один цілодобовий. Я думав, там я куплю лейси. Там якісь нові лейси. Коротше, я думав вчора, що мені, бо я погано бачу здалека, думав, вони коштують 36 гривень. Ну там по-чесному і писало 36 гривень, але то інше малося на увазі продукт, просто воно було на тому місці ці лейси, але то малося на увазі інший продукт. То коштувало 60 чимось гривень. Я не купив забагато. Ну що це 60 гривень чіпси, лейси. Подивився, думав, якийсь кіндер шоколадний взяти. 55 гривень. Ну мені не стає, у мене 40 гривень. Пішов в інший магазин і побачив я Cheetos зі смаком сиру. Так, ви зараз скажете, що я знімав Cheetos зі смаком сиру. І на що я погоджуся. Але то був на російський YouTube. Я знімав Cheetos зі смаком сиру. А тепер ми знімаємо на україномовний YouTube Cheetos зі смаком сиру. Тому є різниця. Тому зараз ми прореагуємо Cheetos зі смаком сиру. Хоча я думаю, що це інший сир, не такий, як там на пачці. Дивіться, яка велика пачка, то була маленька. Але, ну, що я хочу сказати. То просто різні малюнки, то одне і то саме, по суті. Та, тому такі справи. Зараз ми прореагуємо Cheetos зі смаком сиру, не знаю, вийде з'їм всю пачку, не вийде, не з'їм. Тут всяке щось пише, бачите, кукурудза, ми отримаємо кукурудзу. Ну, саме хочете, почитайте собі це на відео, бачите. Розважайся з іншими смаками, зелена цибуля. Оце, що я вам хотів взяти завтра. Завтра чекайте зелену цибулю або піцею. Ну, то і то не вийде, скоріше за все, то і то. Тому або зелена цибуля, або піца. Завтра чекайте на відео. Кетчуп ми вже з вами пробували. Ну, але ми мали без Кока-Коли попробувати. Добре, десь попробуємо. Дізнайся більше. Ну, тут хочете собі почитайте. Добре, народ. Тому поїхали. Що правильно? До заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на кукурудзяні палички зі смаком сиру, які називаються Cheetos, Cheetos, Cheetos. Читаємо ваші коментарі, друзі. Хотілося б, там ви лишили понад 30 коментарів, але я дивився, там були повторні коментарі. Щось ви вирішили, поскоріше хотіли набрати мені, видно, 130 коментарів, у вас не вдалося. Ну, я поняв, щоб було більше коментарів. Ви лишили по пару разів, там одна людина лишила по пару разів один і той же коментар. Видно, хочу скоріше не запий челендж сьомої частини. Уже 90 переглядів набрало. Оце називається, ви реально чекали Чітоси. Вже по 90 переглядів. Дякую. Значить, мені не запий челендж реально треба частіше знімати. Будуть зато перегляди. Так, 46 коментарів, поїхали. Арабик Бой, сырный соус и лук — это не острый вкус. И ты, конечно, не запьешь. Нужно острый вкус на не запей челендж. Я тебе розумію, Арабік Бой, але ти розумієш, що не було в магазині особо таких гострих смаків. Ні, ну, васабі ми пробували, але я хотів взяти Лейс Васабі Стронг. Та перці ми вже пробували, бо пекельне халапеньо ми вже запробували. Я туди теж не запив. Коротше, не було особо гострих смаків, тому я Узяв соус, просто взяв соус і цибулю. Та, тому такі справи. Містер Бістер, дякую, Денис, за приємні слова. Ми оба легенди. Справді ми оба легенди. Я легенда, що знімаю, ти легенда, що коментуєш. Містер Бістер, круто, Деніс знову переміг. І так буде завжди, надіюсь. Думаю, що завжди. Та. Роман Ковальчук. Кава реально була супер. Ну, погоджуюсь, чекаємо сьому частину, не запий челендж. Наберете 130 коментарів під вчорашнім відео, і ми знімемо. І знову Деніс виграв. Вітаю, дякую. Роман Кобалян. Класний не запий челендж. Чекаємо наступну частину. Окей. Олеся Давиденко, класний вазон. Так мені він сподобався. Добре, що тобі сподобався. Круто заставку змінив. Ну, я трошки, що типа не запий челендж, у нас завжди та сама заставка на не запий челендж, і трошки ще добавив свою, ще що ще ми будемо реагувати. Чіпси, чіпстерс і сочок соковита. Бо то, я думав, соковинка, то соковита. <laughs> Так. Настя Тодорченко, ура, не запий челендж, ура. Спорт арт. На кінець ми дочекалися, не запий челендж, на кінець. Настя Тушенцова, ну так, у ванні найкраще виконувати покарання, так як на дворі може захворіти. Та, через холодні морози ліпше виконувати у ванні. Ксюша Студенцева, добре, тоді вже не буде медовика з варенням. Не буде, я ж поясню. Арабік Бой, да я помню, ти знімав не запий челендж з пекельним халапеньо. Ну, я ж кажу. Паша Рітос, блін, жалко, що шорти сьогодні і вчора не дивилися. Не дивилися, я кажу, пару днів, ще даю 5 днів. Якщо за ці 5 днів будуть нулики переглядів, все, лишаю шорти, більше не знімаю. Ну, самі розумієте. Я казав, якщо прийдуть нулі перегляди, тобто жодних не буде переглядів, доведеться залишити YouTube шорт. Ну а толку 100 як не дивляться. Паша Рітос, чекаю на запий челендж, сухарики грінки з беконом і хренем. Може, так, якраз наберете під цим відео 130 коментарів, я куплю сухарики з беконом і хреном. І це, думаю, буде більш гостріше. Ну, подивимося, що ти тут пишеш. Я дивлюся це відео, воно насправді гарне. Вибачте за інше написання, але я скоро йду у відпустку, і наша країна, якщо мої шанувальники просто сказали мені, вибачте, одного з учителів на YouTube. Тебе ще є шанувальники, нічого собі. Хіба б ти купував спеціально ще раз медовик і варення додавав? Напевно би не купував, ні. Ні. Леонід Тимчук, я теж знав, що хот це гарячий. Зрозуміло. Мюслі ужас, какое название. Хорошо, что ты победил. Ужас, какое наказание. А, ужас, какое наказание. Хорошо, что ты победил. Но завдяки тому, що я заставив себе не запити, я переміг. Можливо, пізніше будуть перегляди на шортах, але не обіцяю. Ну, сподіваюся. Круто, молодець, що зняв, тепер, думаю, десь за 2-3 місяці напишу тобі тут 130 коментарів. А якщо хочете швидше, можуть і швидше написати за пару днів. Та. Айфон, айфон, сирний соус і цибуль — це не є гострі смаки, але якщо більше немає гострих смаків чіпсів, тоді ок. Немає, я пояснив. Ксюша Студенцева, я люблю не запий челендж. Цікаво, чи ти виграєш, чи програєш. Виграєш, хотів сказати, програю.
Тобі не потрібно вибачатися, я просто прошу вибачення, прибираю, я можу знайти гепарда крізь. Добре, ясно. Хіба б ти ще раз купував медовик і додавав варення? Не додавав. Думаю, за пару місяців ми знову тут напишемо 130 коментарів. Ти знімеш наступний запий час. Надіємось, надіємось, камрам. Геннадій Осадчук, мені здається, це не гострий смак. Це не гострий, але вже який був. Ну просто розумієте, ви набрали свою кількість, а мені треба якийсь не запий челендж зняти, наступний. Тому виходить з негострими смаками. Будуть гострі, знімемо з гострим. На кінець ти зняв цей не запий челендж, але як ти собі з'їв всю пачку і типа нічого такого? Ну, та, трошки чути, що то хімію, але живий здоровий. Так, Роман Кочук, мені здається, у тебе борода, не хочеш збрити її, Денис? Та я кажу, що борода у мене. Борода, борода, бачиш? Сьогодні хочу вже збрити десь. Після зйомок збрию. Electronic Boy, надіюсь, ти набереш 100 тисяч коментарів і буде не запий челендж з греками бекон і хрін. Надіюся, що так, куплю для вас грінки, то не греками, а грінками. Бекон і хрін. Покарання реально жахливе, але я переміг. Не матюкайся, Денис, для чого ти матюкаєшся на відео? Того, що я хотів нормально розлити у стакан відео, а воно на зло тобі по руках. І липка моя рука буде цей. Та, рука, і я почав матюкатися. Та, такі справи. Погано, але дебіл. Та. А, ладда, да, не зрозумів. Хіба ти ще раз купував медовик? Ага, оце я мав на увазі, це повторення пішло. Видно, вона хотіла мені допомогти з написанням. Ну все, більш коментарів нема. Видно, вона хотіла, щоб ми швидше набрали під незапиєм челенджем. Добре, друзі, що устигнемо, те з'їмо. Поїхали, народ, їсти. Ці горизонтальні відео будуть щодня завжди виходити. Чи буде актив, чи не буде, бо ви хоча б кожного разу під ними лишаєте коментарі. Під шортами не всі, не всі під шортами ви лишаєте коментарі. І тому перегляди не завжди є. Якщо кажу, якщо будуть суцільні нулі на шортах, більше знімати не буду. Такі справи. Походу, Деніс Френдлі тепер точно йде до скатування, так. Хоча йому ще допомагає по підписках, я там дивлюся, Федеріко Фелліні. Ну, але таке, як є, таке. Добре, ось такий сир, поїхали. Це на україномовному ютубі, не путайте з російським. Ми знімали два рази, але це на україномовному. Ви зараз скажете, тоді перезнімай весь контент, який ти знімав, і всі продукти, які ти знімав на російському, а тепер на українському. Ні. Тільки з чітосами сиру, так вийшло. Того, що Чітос сир мені довелося. Я думав, я не знав, що сьогодні особу купити, я хотів Чітоса. Подивився, сир ми вже знімали. Тому вийде, що тільки одну реакцію перезняв з російського на україномовний YouTube. Тому такі справи, поїхали. Смачно. Упустив. Трохи лишимо на YouTube шот. Солене. Це вже краще за палички, бо це за чіпси, бо це палички.
А. Через те, що дуже солене, поставлю 8 балів. Так. Ну ви можете, блін, не падати, дебіли. Падають і падають. Вони. Ну, м'ясо вже не болять, так як чіпсів. Бачите, є плюси. Смачно. Капець, не запий челендж майже 100 переглядів набрав. Завчора. 90 переглядів, нічого собі. Просто для таких відосів це реально непоганий результат. Видно, не забий челендж реально чекають від мене підписники. Такі справи. Правда, може потім списати ці перегляди в YouTube, але вже. До речі, є за останні місяці рекорд по лайкам. Під роликом Kinder Pingui я подивився, YouTube не списав 36 лайків. Ви поставили 36 лайків, а YouTube не списав. Не знаю, чи зараз не списано, але походу YouTube не списав. Це рекорд за останній час під цими відео, бо я не можу навіть 10 набрати, а тут 30. Дуже прикольно. Зараз зайду на цей відос, подивлюся, як там. Є лайки чи нема? А. Так. Kinder Pingui. Коментарі. Дивіться, не списав YouTube. Я повернув камеру. Ось, реагує, бо Kinder Pingui просто всі чекали. 36 лайків. 100 коментів. Написав один, навіть YouTube чекав Kinder Pingui, бо лайки не списав. Рофл я зацінив, тому закріпив комент. Навіть YouTube чекав Kinder. Бо ви реально писали мені там тоді ще, зніми на Kinder Pingui. Багато хтось писав. І я на кінець зняв, і YouTube лайки не списав. Капець.
Ой, смачно. Надоїло, коли падає на землю. Падає, падає, дебільйо. Дебільйо. Ця пачка коштувала 40 гривень, майже 40, 39. Дорого, але я купив на сьогодні. Подивимося, що на завтра куплю. Cheetos. Я просто забагато беру, воно все падає. Уже не так багато. Ось такий сир. І цей леопард, типа, приготував Cheetos. Ой.
На рахунок чіпсів. Я чіпси буду брати десь до 50, ну ще можу брати 55, ну це 60 гривень, це вже дуже дорого. Ті лейси. Не знаю, я не брав. Я вже не можу до 55 хоча б, не знаю. На 5 гривень різниця, ну не знаю. Чи вони може і 70 гривень, не знаю. Зараз все знову попадає. Цікаво, хто виробник цих чітосів? Пише Польща. Пакування вказує на країну Польща. А. Якесь пакування. По суті, це теж можна назвати кранчі. Cheetos. Тому що ти їш паличку, вона хрустка. Значить, кранчі і так, і так. А кранч це хрустке. Зараз перевіримо. Треба перевести, бо ви мені написали були в коментарі, що кранч це хрусткі. Давайте перевіримо, чи справді так у перекладачі. Ну.
Угу. Не туди зайшов. Смачно. Далі. Ну, не той перекладач зайти. Ой. Зараз перекладемо. Я знаю, як то пишеться: кранч, крунч. Хруст, хрускіт. Ну, знаєш правильно. Во, кранч, хрусткіт. Наче хрустки, так. Ну, давайте на російську. Хоча наш він хруст. Ну, коротше, зрозуміло, це просто хрустки. А це читуси, це теж хрустки. Так що шах і мат. Не знаю. Тут ще трошки, дивіться, лишається пару читосів. Давайте трошки ще з'їмо. Потім на YouTube шорт лишаємо. Блін, упало знову. Ви вже можете порахувати, скільки цього Деніса Френдлі падає за відео. Вже за відео третій раз, походу. Це останнє беру. Більше не треба. Порахуємо з Денісом Френдлі. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. П'ять з вами з'їли і все.
Коротше, друзі, завтра я постараюся для вас взяти. Скоріше за все, я візьму піцу. Піцу я для вас завтра візьму. А зелену цибулю, напевно, на 20 лютого. Подивимося. Тому такі справи. Очікуйте. Забилися ці чітуси. Добре, друзі. Добре, забилося, нехай. Потім відчищу. На цьому все. Перерахую, що б я попросив вас зробити під цим відео. Коментарі, підписка, дзвіночок. Три штуки зробіть, бо того, що лайки не завжди є. Бачите, я так у шоці був, що я побачив вчора, що почали коментувати ролик Kinder Pingui. Я думаю, ого, там щось було вчора 80-90 коментарів. Я думаю, ого, класно, почали коментувати Пінгві. Я подивився на лайки, 36 лайків. Думаю, ніфіга собі. Та Ютуб мені ніколи таких лайків не дозволяє під роликом, щоб ви залишили. Думаю, нічого собі, оце мені повезло. Тому такі справи, деколи є удача, а у більшості випадків нема удачі. Тому такі справи. Хочете ставте лайки, хочете не ставте. З вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Бувайте. Добре, завтра, я кажу, вас чекає піца. І при можливості куплю енергетик. Походу, дві реакції. Так, подивимося, як у нас там вийде. Всім пока. До завтра. До завтрашньої великої реакції. Сьогодні пару шортів. Пока. Ой, поїли супер, поїли клас. Ось такий Cheetos. Піца. Все, це лишаємо, друзі, на YouTube Short. Все, всім пока.